До вашої уваги мультиварка-скороварка від бренду Tefal і не тільки. Дана мультиварка моделі дев'ятсот дванадцять, виконана в чорному кольорі, має об'єм шість літрів. Подивимось на неї більш детальніше. Комплектація нас зустрічає такою гарним конвертом чорного кольору. Тут посібник користувача, така от книга рецептів. Звісно, все є українською мовою. Гарантія на даний товар два роки офіційно від бренду Tefal. До речі, можете придбати її в інтернет-магазині ITfree крапка com крапка ua. Ви можете бачити більше схожих відео, якщо підпишетесь на наш канал. Так, про мультиварку. Увага! Ось вона. Так, що у нас собою являє? Шестилітрова мультиварка. А, зауважу на цьому, що саме шість літрів. Це дуже добре з огляду на те, що виробники завжди трішки замовчують і, купуючи мультиварку на п'ять літрів, ви по факту отримаєте мультиварку на чотири літри, бо корисний об'єм, ну, як правило, там на пів, на літр менше, чим є насправді. А стосовно ергономіки, тут Tefal е, вже, скажімо так, всі мінуси мультиварок прибрав. Е, хочу розказати, що раніше цю е, дуже схожу мультиварку, там першої моделі, ще без різних крутих фішок, виготовляв бренд Moulinex. Е, зараз е, ці мультиварки е, преміального класу виготовляє бренд Tefal. Е, мультиварка, давайте її відкриємо. Мультиварка в комплекті має ще пароварку. Ось вона в такому корпусі з нержавіючої сталі зроблена. Отак от цепляється ніжки, воно ставиться на дно. Такі дві ручки. Чаша не царапається цими ніжками, все добре, можете не хвилюватись. Я це поки зніму.
Далі сама чаша. Багато хто з клієнтів запитують, з якого матеріалу чаша. Вона алюмінієва з антипригарним покриттям. А, є такий міф, що там є керамічні чаші мультиварок, скороварок, або там якісь стальні. Звичайна алюмінієва чаша з антипригарним покриттям. Керамічних не існує. Є з керамічним напиленням. Е, є з тефлоновим напиленням. Ну, якоїсь конкретної інформації, яке напилення е, в чаш як такої немає, просто говорить антипригарне покриття. Бо там насправді не використовується вже і чистий тефлон, не використовується тільки керамічне напилення, е, використовується дуже багато різних е, е, сплавів, щоб зробити чашу і міцною, бо зрозуміло, що ви будете там е, якимись черпачками, ложечками металевими, можливо, користуватися. І при цьому, щоб чаша була антипригарна, щоб ви могли в ній щось смажити, запікати. Ось так. Тому немає якоїсь чіткої відповіді, яке саме покриття всередині. Антипригарне. Всередині, як і в більшості мультиварок, є отака от клавіша, ну, яка сигналізує про те, що там чаша встановлена. Відповідно, сам тен. Ну, це, в принципі, можна сховати. Тут про чашу я вже, в принципі, сказав. Ну, можу ще сказати, що тут всередині є е, максимум, по який ви можете її заповнювати. Дана мультиварка має з'ємну ча-, з'ємну кришку. Ви можете відкрутити цю гаєчку. Ця кришечка знімається, вона миється. Про особливості цієї мультиварки можу ще сказати те, що тут є сенсорний екран. Звісно, є українська мова, англійська мова і так далі. Дана мультиварка в своєму запасі має близько трьохсот рецептів. Ви можете майже рік кожен день готувати якусь нову страву. Ви також можете під'єднувати, під'єднуватись по Wi-Fi до мультиварки там зі смартфону, скачавши спеціальний додаток. Тут є коротка інструкція, в описі є більш докладна інструкція, як це зробити. Ну, ось, в три кліки. За допомогою додатку від Tefal ви можете сюди завантажувати і нові рецепти. Тобто регулярно в додатку з'являються нові рецепти, там різні шеф-повари придумують, що можна зробити на мультиварці. Туди це все е- закачується, ви через додаток закачуєте сюди новий рецепт, через меню вибираєте і готуєте нову страву. Тут це апарат, яким ви зможете готувати будь-що.